Свого часу, досліджуючи цю тему про системне слухання, я усвідомила дуже цікаву річ, як для себе. Я усвідомила, що є момент про неозвучені питання. Не знаю, як це зараз звучить для вас, але мені було дуже цікаво дізнатися. От про що для вас ці неозвучені питання, сам вислів? Про що вони для вас? Поділіться, будь ласка. Ну, дуже, справді, дуже-дуже-дуже цікаво. Про що вони для вас, ці неозвучені питання? Як ви гадаєте? А при тому, ну, підказка, як на мене, вона прямо на поверхні. І мені так було щиро дивно, а чому про це не говорять, а чому про це не пишуть. Бо на рівні майстерському зрозуміло, що коуч відповідає клієнту, він спілкується з клієнтом, постійно запрошуючи його до цього глибшого дослідження, до глибшого дослідження себе, власної поведінки, власної системи мислення, власного сприйняття. Для чого нам це треба? Ну, бо інакше ми не побачимо систему. Бо інакше ми не можемо, ми не матимемо спасибі Zoom за підтримку. <laughs> Як він це визначає, я досі не знаю, оці всі свої символи. Бо інакше ми не зможемо побачити, власне, в чому саме ми можемо сприяти клієнту на рівні його систем, де потрібно зробити те зрушення, яке допоможе змінити систему, вплинути на всю систему. Ось чому нам важливі ці речі. І е, от цікавий момент. У нас є такий показник, е, наскрізний кваліфікатор також на рівні ем сі сі, що коуч у своєму прояві, він демонструє розуміння того, як в клієнта це все працює, його емоції, його зростання відповідно до клієнтського запиту. Але питання, як ми можемо це демонструвати, якщо ми це не досліджуємо? Ну, просто кивоками оціми – це не про те, що нам потрібно. Нам потрібно запрошувати клієнта до дослідження для того, щоб зрозуміти, як це працює, і уточнити в нього, знайти ту саму спільну мову, перетин, чи правильно я розумію, що це в тебе так. Піддати сумніву те, як сам клієнт про себе вважає, для того, щоб він міг або спростити, або підтвердити, щоб він сам для себе про це подумав, яким чином в нього це все працює, коли клієнт може сам зрозуміти власні розбіжності і власні цілісності, власні обмеження і власні спроможності. Це неможливо без глибинного дослідження, і це неможливо без, без постійного фокусу на цілісність. Так? Тобто оце, оце і оце. Так? От, от воно так в тебе працює. Цікаво, а як тоді утворюється оцей момент?
І тоді клієнт може побачити, що дійсно цікаво як, бо ну, якщо це отак працює в такій зв'язці, то значить це не має бути, а воно є. Ага, а чого тоді я не бачу? А чого тоді я не чую? Ну, і це там у нас такі, да, зараз відсилки до попередніх вебінарів. І коуч відображає все, що говорить клієнт у контексті всієї людини. І це знову ж таки момент про те, що якщо ми чуємо, що десь клієнт себе знецінює, зневажає, прямо або опосередковано, десь він надає достатньо ваги своїм певним проявам або думкам, а десь навпаки. І ми також на це звертаємо увагу. Ну, то ми не намагаємось бути коучем, який дивиться тільки в позитивну історію. От про що річ. На рівні майстерському нам дуже важливо цілісно відображати тим, хто є клієнт і те, про що є його запит. Бо це і про клієнта як особистість, і про те, як він діє, і про те, як він відчуває, як він думає. І отам завжди є достатня кількість розбіжностей, які ми можемо пропустити. Тому, тому я категорично перевчаю своїх а, колег, якщо в них є такий паттерн, знаєте, ця історія, сформулюй, будь ласка, одним реченням запит. А сформулюй, будь ласка, в позитиві. Ні, це вже не про те, що ми чуємо на рівні систем. Це вже про те, що ми цю частину системи прибираємо і фокусуємось на певному ракурсі. От такі маленькі вам прям моменти. І коли людина говорить про щось особливе, коли це якісь речі умовно, соціально неприйнятні, чи ті, які в соціумі засуджуються або не підтримуються прямо. І клієнт про це говорить, ну, наприклад, опосередковано. І коуч також оці гострі кути намагається уникати, то це про те, що ми не працюємо системно. Ми працюємо з певною розбіжністю, і, відповідно, тоді ми в цьому прояві людини, ми його і підтримуємо в тому, щоб саме ті концепції, які в нього вже є, щоб вони закріпилися. Ми не створюємо трансформацію, ми не сприяємо утворенню нової форми життя. Ми сприяємо закріпленню того, що є. Так, можливо, покращенню того, що є, але це не про комплексну, не системну трансформацію. От про що я говорю. Тож повертаюсь до вас, і моє запитання, що таке незадане запитання, та що таке неозвучені питання.